До вашої уваги черговий випуск новин Черкащини. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Сьогодні розкажемо про таке. Кому скасують допомогу, попри те, що у березні уряд автоматично продовжить виплати для внутрішньо переміщених осіб, деякі переселенці ризикують їх втратити. Віруси наступають. У регіоні продовжує зростати рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Роль жінок в українській науці – це питання обговорили учасники засідання круглого столу у Черкаському фаховому бізнес-коледжі. З вечора вівторка в області лунали тривоги, ворог продовжує терор з повітря. Загалом наші оборонці знищили в черкаському небі шість російських Б П Л А, повідомив очільник області Ігор Табурець. З його слів, звернень до екстрених служб щодо травмованих чи пошкодження майна не було. За даними командування повітряних сил Зе Ес У, ворог атакував сто двадцять трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» та дронами-імітаторами інших типів із напрямків Міллерово, Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. Підтверджено збиття шести балістичних ракет «Іскандер-М» та сімдесят одного ударного Б П Л А типу «Шахед». сорок ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. У застосунку «Резерв Плюс» з'явилася можливість подати заявку на укладення добровільного контракту в рамках проєкту Міноборони для людей у віці вісімнадцять-двадцять чотири роки. У Міноборони зазначили, що охочі зможуть знайти вакансії, ознайомитись з умовами служби та переліком бригад на вибір. Нагадаємо, проєкт передбачає укладання добровольцями у віці вісімнадцять-двадцять чотири роки річного контракту на мільйон гривень. Окрім фінансової винагороди, йдеться про професійний бойовий вишкіл за стандартами НАТО, соціальні гарантії, яких не дає жодна цивільна професія, а також звільнення від мобілізації на дванадцять місяців після завершення контракту. У березні уряд автоматично продовжить виплати для внутрішньо переміщених осіб, проте деякі переселенці ризикують їх втратити. Про це повідомляє прес-центр Національної соціальної сервісної служби України. Допомога на проживання надається найбільш вразливим категоріям. Однією з ключових умов є сукупний дохід сім'ї, який не має перевищувати дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на людину. Як зазначають в уряді, тим, хто вже отримує допомогу, подавати додаткову заяву не потрібно. Розмір допомоги у двадцять п'ятому році не змінився для осіб з інвалідністю та дітей – три тисячі гривень, для інших – дві тисячі. Однак, якщо буде встановлено, що, наприклад, людина понад тридцять днів перебуває за кордоном, придбала житло, авто, зріс її дохід, то виплату припинять.
Д Т П за участі двох вантажівок сталося одинадцятого лютого близько сімнадцятої тридцять на Уманщині біля села Сабадаш. Внаслідок наїзду автомобіля ДАФ на припаркований на узбіччі КАМАЗ загинув сорокашестирічний водій останнього транспортного засобу. У той час чоловік усував технічну несправність. шістдесятишестирічного керманича ДАФ медики швидкої допомоги госпіталізували. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. За матеріалами Служби безпеки довічне позбавлення волі отримав зрадник, який воював проти сил оборони на Східному фронті. Бойовик входив до складу одного із мотострілецьких підрозділів Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації.
За даними слідства, мешканець тимчасово окупованого міста Рубіжне ще до повномасштабної війни добровільно вступив до підконтрольного Російській Федерації силового блоку терористичної організації Л Н Р. На посаді навідника танка воював проти сил ООС у складі шостого окремого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. Від дві тисячі двадцять другого року зрадник перейшов на бік ворога та спільно з рашистами брав участь у штурмі Попасної та Бахмуту. Встановлено, що бойовик неодноразово обстрілював позиції українських військових та брав безпосередню участь в окупації населених пунктів у Сіверсько-Донецькому та Бахмутському районах. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною один та частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три – це участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою. Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. На Черкащині продовжує зростати рівень захворювань на грип та ГРВІ. Зараз він перевищує підпоріг на сім з половиною відсотків. Докладніше про епідситуацію розповів під час брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації керівник Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач.
У семи громадах – Будищанська, Степанківська, Паланська, Лисянська, Тернівська, Маньківська, Мліївська – епідпоріг перевищено на вісімдесят відсотків і більше. В місті Черкаси перевищення підпорогу складає двадцять три відсотки.
Кількість шпиталізованих з приводу гострих респіраторних інфекцій, зокрема ковід дев'ятнадцять, збільшилась порівняно з попереднім тижнем на одинадцять з половиною відсотків.
шістдесят чотири відсотки від загальної кількості ушпиталених – це діти віком до сімнадцяти років. Летальних випадків від грипу і коронавірусної інфекції в області за минулий тиждень не зареєстровано.
Втім, з початку епідсезону було чотири летальних випадки, пов'язані з коронавірусом, каже Володимир Папач.
Два в Корсунь-Шевченківській громаді, по одному в Черкаській і Канівській.
Для порівняння, за аналогічний період минулого року ми мали, минулого епідсезону ми мали тридцять два летальних випадки.
Лабораторно підтверджено кілька вірусів та збудників респіраторних вірусних інфекцій.
На сьогодні лабораторно підтверджено на Черкащині циркуляцію вірусів SARS-ков два штамів Омікрон, вірусу грипу типу А, Б, метапневмовірусів, риновірусу, риносинцитіального вірусу, аденовірусу. Тож вірогідність зустрічі із такою широкою палітрою збудників респіраторних вірусних інфекцій у кожного із нас доволі висока.
Принагідно спеціаліст нагадав про важливість профілактичних заходів.
Найбільш дієвим заходом захисту від грипу, від коронавірусної хвороби є вакцинація. В області від початку епідсезону проти грипу вакциновано чотири тисячі сто п'ятдесят дев'ять осіб, з них більше як три з половиною тисячі – це з групи медичного і епідемічного ризику. Вакцинація є єдиним дієвим захистом від коронавірусної інфекції. Особливо важливо вакцинувати осіб із групи ризику.
Щодо спалаху гепатиту А в Золотоноші, то її стабілізували, запевнив Володимир Папач. З'ясувалося, що всі потерпілі напередодні Нового року користувалися послугами одного з міських закладів громадського харчування.
На сьогодні ми маємо дев'ять захворілих. Крайній спалах був зареєстрований п'ятого січня. Ну, але зважаючи на особливість вірусного гепатиту А, а я нагадаю, що інкубаційний період складає, може складати до п'ятдесяти днів, десь тридцять п'ять днів в середньому. На сьогодні спалах здійснюються заходи щодо локалізації і ліквідації спалахів, цього спалаху. Тобто ми проводимо, значить, визначаємо коло контактних осіб, проводимо лабораторні обстеження їх спільно з закладами охорони здоров'я.
Роль жінок в українській науці обговорили учасники засідання круглого столу у Черкаському державному фаховому бізнес-коледжі. Захід приурочили до десятої річниці Черкаського відділення Соціологічної асоціації України.
Черкаське регіональне відділення Соціологічної асоціації України створено в області у дві тисячі чотирнадцятому році. Всі ці роки його беззмінною очільницею є Людмила Дудко. У вступному слові вона зазначила, що нині об'єднує шістдесят п'ять осіб, з них дев'ять докторів наук, тридцять кандидатів наук, а починали, до речі, з восьми осіб. Чому саме бізнес-коледж обрали для проведення ювілейного засідання? Зрозуміло. Цей навчальний заклад є колективним членом Черкаського відділення Соціологічної асоціації України.
Ми підтримували тісні професійні стосунки з Національним університетом імені Каразіна.
І коли Віль Савбанович Бакіров десять років тому, це колишній ректор університету, запропонував створити асоціацію в Черкаській області, ми цю ідею підтримували. Віль Савбанович був у нас декілька разів, ми познайомились, поспілкувалися з колегами, і Черкаський державний фаховий бізнес-коледж був одним із ініціаторів створення цієї асоціації на Черкащині.
Вітальні слова від Євгена Головахи, директора Інституту соціології Національної академії наук України, Людмили Сокурянської, віце-президента Соціологічної асоціації України, презентація досягнень, здобутих за десять років, і вручення почесних грамот і подяк. Засідання з нагоди десятої річниці приурочили до Міжнародного дня жінок і дівчат у науці. І це не дивно, бо ж більшість членів Соціологічної асоціації України – це жінки. Лариса Корновенко поєднує ці дві іпостасі. Вона є членкиною Соціологічної асоціації України і науковицею Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Маємо прекрасний такий, мабуть, і показовий досвід, коли жінка в науці є провідною науковицею і прекрасно поєднує і науку, і сімейне життя, і якісь просвітництво. Яскраві приклади з Інституту іноземних мов. Це Світлана Анатоліївна Жаботинська, це Олена Іванівна Вовк, це Олена Олександрівна Селіванова. Тобто це жінки, які ствердилися в усьому. Хочу сказати, що і в інших навчальних закладах так само маса прикладів достойних жінок, які гідно несуть знамена української науки. Щодо чоловіків, хотілося, щоб вони були в науці. Без них наука не така цікава.
За відомим висловом, соціологія була б не вартою і години праці, якби вона не допомагала поліпшити і удосконалити суспільство. Стоїть праця багатьох рядових соціологів, інтерв'юерів, аналітиків. Тож з першим ювілеєм усіх причетних.
До Міжнародного дня дарування книг бібліотеки області проводять акцію «Подаруй бібліотеці книгу». Про це повідомляють в управлінні культури та охорони культурної спадщини Черкаської обласної військової адміністрації. До ініціативи можуть долучитися всі охочі. Достатньо принести нові або прочитані, але в хорошому стані книги. Акція триватиме до шістнадцятого лютого. Ще завтра, тринадцятого лютого, Черкащина у полі високого атмосферного тиску, тому утримається стабільно спокійна, суха та переважно сонячна погода. Вночі прояснення в хмарності сприятимуть вихолоджуванню земної поверхні. Температура повітря знижуватиметься до восьми-тринадцяти градусів морозу. Вдень завдяки сонячним променям чотири градуси морозу, один тепла, повідомляє обласний центр з гідрометеорології. У п'ятницю до Черкаського краю наблизиться атмосферний фронт із заходу, який проявиться падінням атмосферного тиску та збільшенням хмарності. Температура вночі три-вісім градусів морозу, вдень один-чотири градуси тепла.
Опади у вигляді дощу, мокрого снігу та снігу очікуються впродовж доби п'ятнадцятого лютого. На дорогах ожеледиться, температура впродовж доби один-шість градусів морозу. Наші пращури помітили, якщо в день тринадцятого лютого з'явиться іній, то снігу в ніч на чотирнадцяте не буде. А якщо сніг все ж випадав, готувались до відлиги. Якщо цього дня посилювався вітер, вважали, що він ставатиме все сильнішим, поки не перетвориться на заметіль. Це все, про що ми встигли вам розповісти. Дякуємо за вашу увагу та довіру. Більше новин у наших соціальних мережах та на ютуб-каналі ILDANA TRK. Залишайтеся з нами.